Вітаю. Вітаю всіх з Днем Гідності і Свободи. Ми в цей день згадуємо гідних і шануємо гідних, шануємо свободу. А гідними в цей день є також десантно-штурмові війська України. Але саме в цей день, коли Янукович обламав, так би мовити, весь великий порив українського народу до Євросоюзу, що і почалася, власне, революція. Хочу поговорити про контрреволюцію, яка сидить в тилу воюючої країни і робить свою негідну справу. Тут мені глядачі написали: розкажіть про генералів, яких переслідує влада. Так от я й розказую про генералів, яких переслідує влада. Тому що тільки почалися бої, всі відставники, запасники пішли воювати. І от дивіться, генерал Муженко зараз, по суті, радник генерала Залужного. Генерал Муженко, який виховував нове покоління сучасних генералів, є задіяний. А згадаємо генерала Павловського. Скільки крові й нервів коштувало братам по зброї Петру Порошенку, аби зібрати якусь нелюдську суму, яку треба було заплатити заставу за абсолютно висмоктаними із пальця звинуваченнями. Скільки це забрало нервів і енергії, яку можна було б потратити на зміцнення обороноздатності країни. Тепер згадаймо генерала Марченка. Я тут вставлю відео, як херсонці вітали генерала Марченка. Ви пригадуєте, скільки крові було випито генералові Марченку за всякі бронежилети, за всі надумані, абсолютно надумані звинувачення. Хотілося б запитати, а що ті бронежилети не допомагають зараз на фронті бійцям? Вони лежать на складі і гниють?
Так отож, варто згадати абсолютно новий випадок, бо генерал Марченко просто переступив через будь-які образи, розуміючи, що є країна, яку треба захистити, і його розум, його знання, його твердий характер придадуться тут. Миколаїв відбили. Миколаїв, по суті, генерал Марченко зіпсував, так би мовити, картину тим, хто готував здачу Миколаєва і фактично перехід окупаційних військ до Одеси. Зараз головне питання, яке виникає до влади, і воно виникає в чарівному місті Херсоні. Хто здав Херсон? Херсон був обійдений російськими військами буквально за 10 годин від початку агресії. Ці війська обійшли Херсон і виступили в бік Миколаєва. Фактично по Миколаєву билося прямою наводкою. І те чудо на Бузі південному, яке вчинив генерал Марченко, відстоявши Миколаїв тяжкою кров'ю, героїзмом солдат і офіцерів, воно буде завжди в пам'яті українців. Але в пам'яті українців буде й те, як оголили небо на південному напрямку, відібравши у сил протиповітряної оборони клістрони, фактично осліпивши протиповітряну оборону півдня. І щось про це на Банковій ніхто не говорить. Не говорить про генерала Кривоноса. На нього завели справу за розграбування аеропорту Жуляни. Уявіть собі, хоч один предмет з аеропорту Жуляни може лежати десь на квартирі в генерала Кривоноса. Він теж із таких генералів-безсеребренників. Та навряд чи. Але звинуватити те, що він зміг зібрати сили за дорученням головнокомандувача Залужного і захистити аеропорт, Жуляни. Це, звичайно, перешкодило висадці десанту на Жуляни. І тут помста прилетіла, так би мовити, дуже швидко. Тобто слідство далі розкручує свої, так би мовити, зусилля проти генерала Кривоноса. Ну, Бог з ним, минуле. Але є минуле, яке просто, ну, наскільки огидне і яке саме себе перекреслило. Хочу згадати про те, що слідчі органи під час бойових дій викликали на допит Тетяну Чорновол. Тетяна, народний депутат Тетяна Чорновол, командир розрахунку Стугни, воює на фронті з першого дня, офіцер, жінка, офіцер, дуже затята, дуже результативна, підбиває ворожу техніку, а її якісь шнурки в тилу, в теплих кабінетах викликають на допити. Хіба це не контрреволюція? Це і є контрреволюція. А тепер, коли День революції, день, точніше, гідності і свободи, це день десантників, день десантно-штурмових військ, офіцер-десантник Олександр Погребиський. Проти нього ОПЗЖшники, екс-регіонали зварганили справу про побиття одного такого чуднуватого чоловічка, який навіть встиг засвітитися в українській дипломатії, а потім стати депутатом від ОПЗЖ. Так от, була якраз придумане звинувачення про те, що саме Олександр Погребиський обливав його якоюсь зеленкою. Так, він був на місці події, але він цього не робив. Натомість розслідування далі триває. Та осібка вже давно чкурнула за межі країни. Давно чкурнула. Бойового офіцера треба мурижити і знущатися з нього, по суті, принижуючи його гідність цим слідством. Він воює за свободу нашої країни. Ті, хто хотів позбавити країну свободи, втекли. Втекли. Ви переслідуєте ту людину, ви досі не закрили справу проти Погребиського. Ну, втік той покидьок, його навіть нема на території України. Це наскільки принизливо, ірраціонально. І такої ірраціональності у владі просто хоч гадку гати. Саме в День гідності свободи треба вкотре тикнути пальцем цих покидьків, які просто за спиною у воюючій країни послабляють її обороноздатність, випалюють енергетику спротиву і роблять все, щоб Україна перемогла, бо Україна переможе, але з якомога більшими втратами. Вони сподіваються, що це дасть їм шанс на політичне виживання. Ні. Вся ця шантрапа буде викинута з політики після війни тими воїнами, які повернуться і почнуть боротися і вимагати нової справедливості. А ці злодюжки, та вони ж чкурнуть вслід за тими ОПЗЖ депутатами, які гидали в Україні як могли, і при першій нагоді здиміли. Але караюча рука української справедливості їх наздожене. Ми переможемо. Слава Україні!
Você quer que eu sente aqui dentro?